Заходимо дивитись. Блін, круто. Реально круто. Показую вам, погляньте, яка краса. Зовсім по-іншому кімната стала виглядати. Антон, як тобі?
Та тема вообще класна. По сравнению з тим, що було, ну це взагалі топ.
Скільки тобі прийшлося його монтувати? Антон сам, я вам розказувала, що Антон сам.
Там швидко, ну я не знаю, ну хвилин може 30 на кожне вікно. Ну це я ще роздуплявся, там, ну, якщо все розуміти так, то можна і швидше, я думаю, продуктивно.
Знаєте, що круто? Що коли ми замовляли ці штори, Антон поміряв довжину, ширину, це все. Відправив, вони прорахували нам чітко вікно, скільки буде коштувати, ми замовили на два вікна, і чітко прислали інструкцію. Я прочитала ту інструкцію, мені здається, навіть я сама б могла їх встановити. Там отверточки, да, ось такі?
Це саме головне, що не потрібно нічого шукати, вони в наборі йдуть такі дві отверточки, з цими дві отверточками ви все зможете зробити.
Дуже класно.
Тобто вам по факту потрібна тільки рулетка спочатку, перед замовленням, і дві отверточки вам дадуть в кінці, все, у вас такі рулетки.
Клас. Так, зараз приближу, покажу вам тканину, яку ми обрали. Знаєте, що мені сподобалось? Те, що ось ця сіточка, не знаю, як вона правильно називається, але вона, бачите, така клітинка ця така дрібна-дрібна, не крупна сітка, що дуже класно, воно так прикольно переливається і реально дуже стильно виглядає. І ще мені сподобалось, у нас же раніше тут висіла така одна штора на суцільне вікно. А тут, виходить, коли ти її відкриваєш, тебе видно, а коли ти її закриваєш, ти ніфіга не бачиш і, ну, коротше, дуже незручно. А тут класно, що на кожний відділ окрема штора, ось бачите, можна відкрити одне малесеньке віконечко на провітрювання, наприклад, і тут залишаться штори. Тобто кожний фрагмент вікна, кожний сегмент окремо регулюється. Наприклад, якщо ви хочете, можете підняти. Дуже зручно, що ви можете регулювати ось цей режим, коли вам сонечко не потрібно, ви собі закрили ось так шторку. Бачите? Темно стало. А коли хочете, щоб сонечко потрапило в кімнатку, ви все раз і відрегулювали, як вам потрібно. Ви бачите, що відбувається на дворі, але вас ніхто не бачить, що дуже круто з усіх сторін. Також можете відкрити будь-який відділ взагалі ось так. При необхідності. Можете закрити. Гарно, стильно, красиво і реально дуже-дуже практично. Дуже приємно, що ці штори виготовляються в Полтаві, і європейські тут матеріали використовуються, вони дуже якісні. Знаєте, я багато перебрала різних виробників, але реально раджу замовити саме тут, бо якість вона відчувається прямо від моменту самого замовлення до того, як ми отримали. Все продумано, все чітко, все дуже зручно. І я настільки задоволена. Погляньте, як в кімнаті стало затишно. Просто. Тому замовляйте, навіть не думайте.
Можете ви самі все переміряти, встановити, ціну вам прорахують в боті. Все надзвичайно зручно, ще й знижка мінус 300 гривень буде вам на перше замовлення, тому що я отримала знижку в цьому ж боті і скористалася нею.